Вітаю всіх на уроці української мови. Тема нашого уроку – інтегрована діагностувальна робота. Розпочнімо нашу роботу з текстом Задирака. Вам потрібно самостійно прочитати твір і виконати до нього завдання. Перегортайте аркуш. Читаємо разом завдання номер 1. Вмикайте мікрофон.
Підкреслити
Текст назву птахів, яка прилетіла
до
підкреслити речення про почуття Сашка, яке в нього виникло
До
Креслювати будете ось на цій сторінці.
щодо
Зрозуміло?
Да.
Так. Читаємо завдання номер 2. Знову в
За
знайти
Речення
речення почуття Сашка, яке в нього виникло
Речення про почуття Сашка, яке в нього виникло щодо
горобця.
Нього виникло.
Отже, знову повертаєтесь до тексту і шукаєте, і підкреслюєте, що потрібно.
Щодо
Підкреслили, знову повертаєтесь на цю сторінку, читаєте завдання номер 3. Напишіть, якої пори року відбувалися події.
Якої пори року відбувалися події.
Ось на цьому рядочку напишете пору року. Завдання номер 4. Пригадайте, що таке синоніми, і напишіть синонім до слова розбишака. Завдання номер 5. Установіть відповідність між частинами тексту. Берете лінієчку й олівчик і з'єднуєте речення. Теж можете дивитися в текст, щоб правильно виконати це завдання. Потім виконуєте завдання номер 6. Позначте жанр твору Задирака. Обирайте потрібний варіант відповіді. Є запитання, діти, щодо роботи з текстом?
Немає.
Немає. Тоді Розпочніть читати текст Задирака і виконуйте завдання до цього тексту. Готові? До роботи.